Доброго ранку, шановні друзі. третє лютого, вівторок. І сьогодні вночі Російська Федерація нанесла черговий потужний ракетно-дроновий комбінований повітряний удар по Україні. Фактично Україна в вогні. Енергетичне перемир'я все. Воно померло. Не дивлячись на слова Трампа про те, що воно мало тривати тиждень, ледь не до п'ятого лютого, але сьогодні кінцево можемо сказати, що енергетичне перемир'я вже не діє. Трамп казав про успіхи в перемовинах, мирних перемовинах між Україною і Росією. Сьогодні ми ці успіхи побачили. Дуже серйозний енергетичний удар по енергетиці на Вінниччині. п'ятдесят населених пунктів без освітлення. В Києві є влучання в житлові будинки. Енергоструктура не постраждала в тому великому об'ємі, в якому могло бути, але додались будинки, в яких зникло енергопостачання, водопостачання. На вчора їх було п'ятсот, зараз десь тисяча сто. Основний удар наносився і були намагання знищити підстанцію Рівненської атомної електростанції, яка зв'язує атомку з центральними регіонами, в першу чергу Києвом і Київською областю. Якби ця мета була досягнута, то Київ міг би погаснути повністю. Серйозні удари по Харкову. Там, за повідомленням місцевої влади, треба злити воду десь близько вісімсот будинків, щоб не розморозити систему. Це при тому, що морози в Україні вночі сягають по відчуттям до тридцяти одного — тридцяти двох градусів холоду. Серйозний удар був по Дніпру. Продовжуються удари по Синельникову, яке фактично стирають з лиця землі. Це населений пункт, який є фактично логістичним вузловим центром між Дніпропетровщиною і Запоріжжям. На Запоріжжя летять каби, ракети, шахеди. Фактично, як вже я говорив, почалася битва за Запоріжжя. І це є величезною проблемою, адже це загроза падіння Запоріжжя або перетворення Запоріжжя в мертве місто зразу стане загрозою для Дніпра сусіднього, з яким уже, до речі, перервано, зупинено залізничне сполучення. Це зразу буде і стане загрозою для Миколаєва, відповідно Херсона і Одеси, і поставить на межу відрізання від моря нашу державу. Саме на цьому фоні е, мають розпочатися перемовини в Абу-Дабі. Вилазить на екрани Рустем Умєров, котрий по кличці Чебурек, і розповідає про успіхи. А успіх в його розумінні – це гуманітарне питання, це обмін. Я, звичайно, всіма е- можливими е- способами підтримую обміни і підтримую повернення хоча б одного українця з полону. Навіть повернення одного українця з полону – це добре. Але на мирних перемовинах концептуальних, де мова йде про встановлення тривалого миру, обмін військовополоненими – це само собою зрозуміла річ. Це не гіперперемога перемовної команди. Це взагалі мало б бути вирішено ще раніше при перших раундах перемовин. Тому намагання продати гуманітарне питання у вигляді обміну військовополонених як гіперуспіх мирних перемовин – це насправді підміна понять. Підміна понять і демонстрація того, що інших досягнень навряд чи буде. Ось так десь виглядає ситуація відносно мирних перемовин в Абу-Дабі. Делегації туди поїдуть. Я, до речі, не виключаю, що після сьогоднішнього нічного обстрілу українська делегація отримає нові директиви, нові завдання і про мир не йтиметься взагалі. А можливо, їх навіть не пустять, знову будуть зривати. До речі, формат перемовин, одні кажуть, та буде тільки Україна-Росія розмовляти, тепер вже кажуть, що буде Віткофф Кушнер, е- і будуть трьохсторонні зустрічі. Будемо спостерігати, але, як кажуть, без надії сподіваємось. Бо таке враження, що цей нічний удар, про який ми сьогодні говоримо, це повністю все підігрування Зеленському в його спробах зірвати мирний переговорний процес. Таке враження, що Зеленський і Путін також грають чотири роки, а можливо десь навіть там ще й Трамп є за океаном. Чому? Тому що Зеленський пасує Путіну все, що вигідно йому для продовження війни. А Путін пасує Зеленському все, що вигідно тому для продовження війни. Війни до останнього метра української території, війни до останнього українця. Я хочу, щоб кожен українець усвідомлював, що чим довше триває війна, тим менше шансів на збереження української державності, збереження життя українського народу, української нації. У випадку втрати державності, у випадку е- окупації українських земель, українського народу не буде. Його просто розчинять, розірвуть кровно-духовний зв'язок між мертвими, живими і ненародженими. Тому мир для нас, українців, зараз це шлях до збереження державності і життя українського народу. І це єдино вірний шлях. Думайте, спостерігайте, залишайтеся з нами. Ми, попри все, зробимо нашу країну сильною, мирною і процвітаючою. І будемо жити.